Сьогодні я трошки раніше приїхав з Одеси і хочу зайнятися пасатіками. Е, В планах в мене їх взагалі повністю розібрати, все поскладати по коробках, е, по полках. Приїхав, взяв, відправив і якось отак. Тому що іноді треба якусь дрібницю, а ту дрібницю знімати два часа. <laughs> Тому розбирати почнемо перший ось цей і почну перше розбирати з салона. І от що я зробив за три години. Це все сміття. Я от це не заморачуюсь, щоб воно просто перекидалося десь е, тут тільки займало місце. Салон вже повністю розібраний. Фріон я зцідив. Наступний раз я приїду і е, познімаю всю навісуху з кузова, ляду, двері, капот, крила, е, установочну панель. А вже ще в наступний раз то вже займусь мотором, подвіскою і всім остальним. Ну, коротше, лише вже е, голий <coughs> кузов. Ковролін теж, думаю, ну, хороший, гарний ковролін, але не підходить він. От саме таке все основне. Блін, треба срочно полки, щоб все красиво розложити, зробити якусь фотозону і <laughs> все фотографувати. Подкрилочки ще є. Це металолом, там куча пластика, подлокотник, обшивка багажника і, і все решта. Потолок. Теж це таке, що <laughs> тупо буде займати місце.